Що ж, всім привіт! Сьогодні ось вам буду показувати свою придбане насіння. Ось такий кабачок. Тут немає фото, але можете навести на QR-код і буде вам вся інформація. До речі, ось по рекомендаціях дівчат із YouTube я замовила в супермаркеті насіння, все своє насіння. Прийшло мені ось у подарунок морква, потім ось такі кабачки. Ціни там адекватні. Так, що це у нас? Помідор. Томати я виписувала дуже мало, тому що в нас є свої насіння, але хочеться спробувати щось нове. Такий ще кабачок. Потім кавун. Десь є кавун жовтий, і якісь я по рекомендаціях читала, що по типу Crimson Sweet дуже файний кавун. Це усього шпинат. Потім, що тут у нас? Це томат. Це у нас що також кавун. О, ось якраз саме той кавун жовтий. Я ще жодного разу не виростила жовтого кавуна. Аж самі цікаво. Кріп. Так, горошок. Я горох не люблю, але для різноманітності хай буде. Огірок ось такий. Так, перець. Такий якийсь перець. Капуста цвітна. Називається, буду казати, напевно, назви. Майбах F1, потім перець Гранова, потім огірок Кібрія, потім огірок Унікум F1, потім огірок Везунчик, потім огірок Атлантіс F1, потім що тут у нас попало? Потім люфу. Хочу попробувати, не знаю, отримається, ні, так і буде. Ось такий кабачок. Кабачків, до речі, треба буде ще. Потім капуста конічна.
Сонсма, назва така. Потім у нас клементин, цвітна капуста, потім томат Асвон, це дуже радили, бачила дівчата від рекомендацій, капуста цвітна левендер. Потім, що у нас тут? Потім томат Гранадеро F1. Потім наступне буряк Ренова. Так, що ще тут є? Ще є такий огірок китайське диво. Він хороший завжди. Так, брюссельська капуста Долорес. Потім Батавія капуста брокколі. Буряк циліндра. Дуже мені подобається. Редиска Селеста F1. Огірок Атік F1. Тут знову подаруночок. Морква. Потім ще ось такий томат, новачок рожевий. Ще капуста Гудмен. І ще в мене тут є ось такий щавлик і томат Немадор. Накладна, доволі прості, звичайні ціни. Одне єдине, що ось тут є томат дорогий, але його, бачите, ну, можливо, окупиться. Побачимо. Потім розповім свої враження від нього. Ще в посилочці йшла ось така брошура про капустку і всякі томатики. Ще ось така книжка, дуже корисна. Буде цікаво, прочитаю. Ну, я то обов'язково прочитаю. Ну що? Всім привіт! Сьогодні вже четвер. І сьогодні у нас випав сніжок.
Так, купила мамі хлібину. Зараз занесу. Купила доня снідає в мене. Чорний купила. Купила нам всім трьом по пиріжку з вишнями. Не знаю, які вони. Так. Купила одну перчинку. Що ви думаєте? Ця перчинка 40 гривнів 26 копійок. За що? Купила пачечку ківі. Давно щось я не купувала. Захотілося. Три огірочка взяла. Огірочки на 53 гривні. І взяла томати. Подивилася, що ті, що вагові, взагалі дерев'яні, ці більш-менш. Тож взяла такі, буде на салат. Друзі, привіт! Зараз актуально всі зайнялися своїм здоров'ям. У мене проблема така, я не п'ю простої води, взагалі не п'ю. І ось, щоб себе привчити якось пити, знайшла додаток. Я нікого не агітую. І ось я з нагадуваннями, і я п'ю по 100 грам води, мілілітрів точніше. Ось я зараз, воно мені прийшло, я ввімкнула. Тут ось є відстеження, стільки я пила, тут крокомір, я ось ще ходжу. Це теж дуже добре. По 7 тисяч є в мене. Це добре, тому що дуже хочеться трішки скинути те, що набралося за зиму. А як відомо, вже після 30 важче скидається, а після 35 то вже взагалі. Тож, п'ю воду. Зараз буду робити салат. Раніше я ось таку зеленуху не любила, вона мені гірка була, зараз смакота. Помидорчики, томатики точніше, огірочок, авокадико половинку додам. І зроблю заправку і зверху потру сир. Накришила я вже овочі, додала сир фету. Тепер роблю соус. Соус я буду робити в баночці. Так, не дивуйтесь, саме в баночці. Він так дуже файно збивається, робиться така емульсія соусу. Отже, додаю діжонську гірчицю або французьку, чайну ложку її, додаю прованські трави. Це хто любить. Що не любите, можете не додавати. Додаю сухий часник.
Додаю соєвий соус. Додаю соус теріякі. Ще додаю оливкову олію. Тепер закриваємо баночку. Закрила баночку і ретельно все це взбиваю. Готово, соус готовий. Поливаю соусом салат, перемішую і їмо. Красунечки, привітки! Що, приступаємо до вечірньої вправи? Да? Хто тут такий файний у мене? Іриска, Божена, Рябчик. Да, і Леська. Леська файна дівчинка. Так. Файна дівчинка така. Ай. Ай. Файна дівчинка. Хто ти мене облизував, а? То, і Божена в мене файна, і Рябчик у мене файний такий, такий файний палюбок. Іриска дуркує, да, Іриска? Ах, Іриска. Все, Іра йде, вичищати будемо, да? Будемо вичищати? Вкусні в мене <laughs> пальці. Іриска, що за жуйку жуєш? Стімор, Орбіт? Чи що там в тебе? М? Леска, а ну розповідай. Я мій красавчик. Красавчик мій такий. <laughs> Да, да. Ой, Боженка кашлянула. Кашлянула. Ой, такий красунчик мій. Красунчик мій такий холосий. І тут дві красуні мої такі любимі. Да, люблю вас. Йду по воду. Воду я ношу від криниці, від маминої криниці. Але ось так мені треба нести відрами. Он, бачите, від тіля. Вон криниця, треба її пощекатурити весною. І ось я ношу. Зараз буду носити. Спочатку ставлю відра, п'ють дівчата, а потім принесу красеню своєму. Да? Да, красень ти мій. Да. В яслах все виїли. Люблю такий. О, тут трішки ось від Божени лишилося. Напий, зараз донесу. О, так. Ой, Божена. Тут Божена, Божена. Йду по сіно.
І по солому корові. Да? Чи коровам. Кокі. Кокі. Рольф. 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 Чують чужих котів, шукають. Не люблять. Хоча не так, як Кнопка не любила. Шкода, що її не стало. Була дуже хороша собачка. Їхня мама. Да, Кокі? Да. Я беру сіно. Зараз візьму солому і йду доїть. Що ти там робиш? Мишей почув чи що? М? Що? <laughs> Кокі, а ти куди? А, Кокі? Кокі, ти де? Оно, оно, дивіться, дивіться, дивіться. Ти на що гребеш там? Ти порозриваєш тюки, потім буде складно їх носити. Да, Кокі? Кокі, хлопчик Велін. Да, хлопчик Велін. Спитайте ви, чому Кокі? Кокі в мене був в дитинстві собачка. Риженький. Я на минулому попередньому своєму каналі розповідала. Я до 6 років була в бабусі в Молдові і звідти привезла сюди собі цуцика. Сумки в такій. До речі, зайдемо в комору, я вам покажу ту саму сумку, в якій я привезла цуцика. Кокі, не обіжай його. І я привезла того цуцика і назвала його Кокі, тому що саме тоді йшов серіал «Санта-Барбара», всіма відомий. Тож, ось Кокі. Того Кокі вже, звісно, давно немає, тому що роки, а це вже Кокі. Тому року я його врятувала. Це ось Рольф, тому що на нього напала зграя собак. Він на гульки ходив, сильно його порвали. Я йому зрізала шкуру і уколи робила, і кліщі виводила, бо вони по траві його волочили. Ну, одним словом, я його врятувала. І цього чудика теж врятувала, тому що в нас чомусь на цуценят зараз чумка. І я почала його прививати. Привила, і хлопчик. З хлопчиком все добре. Він живе. А мама їхня не знаю, чи від старості, чи що, восени її не стало.
Всім привіт! Сьогодні маємо вже п'ятницю, з чим я вас і вітаю. Бажаю вам гарного дня і позитиву. Так, я доні зробила два тости, зробила гуакамолі і хай снідає до школи. Ну що, грію останнє молоко в сезоні 24-25 на сепарацію. І буду тепер ждати отел. Це буде вже в квітні. То з квітня почнеться новий сезон. Дасть Бог, все буде добре. Дівчата і хлопці, можливо. А ну зізнавайтесь, хто ще такий ледачий, як я, не любить мити пательню після засмажки. І якщо я готую суп, то я стараюся засмажку зробити в каструлі, тій, в якій буде варитися суп. Я не сказала, в мене сьогодні буде сирний суп із сосисками. Ну що, ось супчик мій вже й готовий. Ріденький, смачненький, повірте на слово. Да, сьогодні навіть я картоплі кинула трішечки, тому що, ну, сюди що ще сильно кинеш. Тож, трішечки картоплі, хай буде. Що ж, друзі, зараз буду робити крем-чіз, так би мовити. Тут в мене маскарпоне, цукрова пудра і домашні щойно сепаровані вершки. І буду збивати крем. Ну що, савоярді, кава міцна і форму. Савоярді, кава, тільки дуже швиденько треба. Тірамісу готовий. Нехай стоїть, настоюється в холодильничку. Що ж, а зараз маленька мотивація. Не знаю, де воно береться, те сміття, ми вдвох з донею в будинку, але воно є. Тож прошу до прибирання. Бо вихідні йдуть, роботи не буде. А це, скоріш за все, відпочинок.
Що ж, зараз ось насиплю супчику, занесу мамі, хай куштує, поки свіженький. Такий. Він як захолоняє, стає такий густий. Що? Мішають горобці? Вже ось там він повернувся. Щойно бігав, вон, бачите, голуб дикий сидить. І він уже його хотів зачепити. Всі йому мішають. А ось це, до речі, та сумка, про яку вам розповідала в сіннику, що я привезла цуцика сюди. Ось сюди я його вмістила була. Зараз вона просто для всякої всячини лежить. А так. Ось. Мій Рольф, як ото, знаєте, кажуть, Фігаро тут, Фігаро там. Уже він ось тут. Бачите, вже йому тут щось треба. Ну що, ось воно, тірамісу. Дивіться, яке воно м'ягеньке, вологе. А яке ж воно смачне, в міру солодке, ароматне. М-м-м. Друзі, я прийшла з управи. На дворі така холодіна, що це просто капець. Хочу побажати вам тихої, мирної ніченьки. Хочу побажати вам всім здоров'я, добра, позитиву. Бережіть себе, своїх рідних. Дякую хлопцям і дівчатам, які нас оберігають і несуть службу у наших лавах ЗСУ. Дякую вам велике за це. Тихої ніченьки всім.